Якщо часто пробують вино, воно вивітрюється і втрачає свій смак. Те ж саме часто буває з людиною, яка виставляє на показ свою справу, бо в такому разі марнославство губить усі її справи. Якщо залишать посудину з вином відкритою, комарі ненависні погублять вино. Так багатослівність, жарти і пустослів'я гублять благонастрій юних ченців. Якщо залишать вино на вітрі, то це губить його вигляд і смак. Так гордість губить усякий плід людини. Ховають вино в підвалах і покривають надійно. Так ховає і покриває подвижника Божого безмовність і приниження усякій справі. І неможливо людині зберегти свій труд без цієї безмовності і приниження. Це все роблять з вином, поки воно не стане угодним виробникові своєму, і він радітиме своєму плоду. Все таке подібне повинна робити людина, поки не стане благоугодною її справа перед Богом. І як неможливо повірити на слово, яке вино, якщо не відкрити його і не покуштувати, так неможливо здобути людині сміливість у своєму серці і не боятися за себе, поки не з'явиться вона перед Богом і Бог не визнає справи її досконалою. Якщо посудина почне просочуватися, вино витече на землю раніше, ніж дізнається про це господар його, якщо він недбайливий. Так само мала і нікчемна якась справа неналежна погубить плід людини, якщо вона недбайлива. Споживемо ж силу свою, браття мої, щоб зберігати себе від усього шкідливого для нас, і милість Господа, і благодать дадуть нам сміливість у день той сказати: з немочі нашої ми застосували труд виконувати все, що вселяла нам совість, але сила на те є Твоя, і милість, і допомога, і покров, і прощення, і терпіння. Бо хто є я? Досі був я в руках лихих, від яких ти спас мене, і нічого не маю дати тобі. Грішний я і негідний дарів твоїх, але ти зберіг мене від руки ворогів моїх, ти Господь мій і Бог мій, і Твоя є слава, і милість, і покров, і допомога, і держава на віки віків. Амінь. Слово тринадцяте. Про тих, хто трудилися і звершили подвиг свій добре. Ось знамення, які створив Господь Ісус раніше, ніж зійшов на хрест.
Підіть і розкажіть Йоаннові, що ви бачили і чули. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищаються, глухі чують, мертві воскресають, убогі благовіствують, і блаженний той, хто не спокуситься через мене. Отже, багато знамень сотворив Господь Ісус, але нам належить знати, що кожне з них, крім буквального, має і алегоричний зміст. Що сліпі прозрівають, це означає, що хто покладає надію на світ цей, той сліпий. Якщо ж він залишить її і піднесе погляд на очікувану надію, то він прозрів. Так само криві ходять, означає, що жадаючий Бога, який любить плотські мудрування серця, є кривий. Але якщо він залишить їх і полюбить Бога від щирого серця свого, то він почне ходити рівно. Таким же чином знову глухі чують ось що є. Той, що перебуває у стані розсіяння, живе у розвагах, є глухий через полон і забуття. Якщо ж він відмовиться від усього, то почне чути. І прокажені очищаються, ось що означає. У законі Мойсеєвому написано: хай не увійде в дім Господа нечистий, тобто той, хто має ворожнечу до ближнього, або ненависть, або заздрість, або засудження. Якщо ж хто залишить це, то він стане чистим. Отже, коли прозріє сліпий, коли почне ходити кривий, чути глухий, очиститься прокажений, тоді людина, яка була мертва через це під час байдужості, відроджується і оновлюється, і потім благовіствує своїми почуттями, які були бідними на святі чесноти, що він прозрів, почав ходити і чути, і очистився. Таке виправдання ти повинен представити тому, що хрестив тебе. Ось що є хрещення, злостраждання, умертвлення плоті зі смиренням і безмовністю. Бо про Йоанна написано, що одяг його був з верблюжої вовни, і пояс ремінний опоясував стегна його, і був він у пустелі. Це є ознака злостраждання. Воно перше очищає людину, і якщо хтось потрудиться, то набуває його, а коли придбає його собі, тоді відкриває собі шлях зійти на хрест. Хрест є знамення майбутнього безсмертя.
закривши раніше уста фарисеям і саддукеям. Саддукеї являють образ невіри, а фарисеї все лукавства, лицемірства і марнославства, як написано, і з того дня ніхто вже не смів запитувати його. Нарешті послав Господь Петра та Йоанна приготувати Пасху. Це образ того, що коли розум бачить, що ним ніщо не володіє, то готується до безсмертя, збираючи свої почуття воєдино і роблячи їх єдиним тілом через живлення їх причащенням від Господа. Знову, що Ісус молився, кажучи, якщо можливо, хай мимо мене пройде ця чаша в час цей. Це про нас слово, бо коли розум захоче зійти на хрест, то має потребу в многій молитві і в многих сльозах, і у повному відданні себе Богу, просячи допомоги у благості Його, щоб вона була укріпительницею і охоронителькою Його, поки не утвердить його у святому і неубожіючому оновленні, тому що буває велика небезпека під час хреста. Молячись же, він мав потребу, щоб з ним були Петро, Йоанн і Яків, які є віра здорова, мужнє на покладення надії серце і любов до Бога. Ось значення й того, що заради нас було з самим Владикою, улюбленим Господом Богом нашим Ісусом, який був для нас образом у всьому, як сказав апостол, щоб пізнати Його і силу воскресіння Його, і участь у стражданнях Його, уподібнюючись смерті Його, щоб досягти воскресіння мертвих. Жовч, якою скуштував Він за нас, напоумлює нас знищувати в собі всяку похідь злу і закривати уста свої, і не давати ніякій з них виходити з тіла і ділом звершуватися. Оцет, який скуштував він за нас, напоумляє нас погашати всяке самовілля і всяку бунтівну суєту. Заплювання, яким опльовували його за нас, напоумлює нас пригнічувати всяке людинодогоджання і всяке бажання слави світу цього. Терновий вінець, який сплели і поклали на голову його, напоумлює нас переносити осуд, навіть повсякчасний, і без засмучення терпіти всякі докори. Тростина, якою били по голові його за нас, напоумлює нас завжди мати на голові шолом смирення і погашати всяку гординю ворожу. Віддання Господа Ісуса на бичування перед розп'яттям напоумлює нас ні в що ставити всяку людську ганьбу і посміх.
Розділення риз його скиданням жереба, причому сам він був незасмученим, напоумлює нас зневажати все мирське раніше, ніж зійдемо на хрест. За словом апостола, розграбування майна вашого з радістю прийняти, знаючи, що є у вас на небесах майно краще і неминуще. Усе це повинна зробити людина, щоб змогти зійти на хрест. І якщо ти не зробиш того, що зробив він, по силі твоїй як людина, то не зможеш зійти на хрест. Була година шоста, коли жорстокосерді розіпнули його заради нашого спасіння. Це приклад нам, щоб силою озброїлися проти всякого смутку і легкодухості, поки помре гріх, за написаним, що він хрестом убив ворожнечу. Коли була година дев'ята, заволав голосом величним Ісус: Елої, Елої, ліма савахвані. Нам приклад, щоб після терплячого перенесення скорботних подвигів проти пристрастей, поки згаснуть, ми нарешті сприймали сміливість смиренно взивати до Бога. Після заходу сонця Він віддав дух свій, вказівка нам, що коли розум звільниться від усякої надії на світ цей видимий, то це є ознакою того, що гріх помер у тобі. Церковна завіса роздерлася надвоє з верхнього краю до нижнього. Це образ того, що коли розум звільниться від пристрастей, то середостіння між ним і Богом відходить. Камені розпалися і гроби відкрилися. Це нам образ того, що коли звершилася в нас смерть гріха, коли всяка тяжкість і сліпота і все супротивне душі розірветься, то померлі почуття, плоди, приношувані смерті, починають бути здоровими і непереможними. Він був повитий плащаницею чистою з пахощами. Це образ нам того, що після смерті гріха святість буває повита і нетління упокоює її. Поклали його в гріб новий, в якому нікого не було покладено, і привалили камінь великий до входу в нього. Це образ нам того, що коли розум звільниться від усього і стане субоствувати, то буває вже в іншому новому віці, по-новому думає, слухає те, в чому нема нічого тлінного, і думає про нетлінне. Інше, і де тіло, там зберуться і орли. Луки сімнадцять тридцять сім. Він воскрес у славі Отця свого.
І зійшов на небеса, і сів праворуч величності на висоті. Нам приклад за словом апостола: якщо ви воскресли з Христом, вишніх шукайте, де Христос сидить праворуч Бога, про горні промишляйте, а не про земне, бо ви померли. Ім'я ж Його чесне, що творить милість, було для святих образом у всьому. Сильно є вступатися за неміч нашу, і через убогість нашу простить нам гріхи наші, щоб і ми знайшли милість зі всіма достойними її. Амінь.